Городній лук. Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас понеділок, всім гарного початку робочого тижня. А той, хто давно на мене підписаний, знає, що понеділок у нас вихідний. І сьогодні у мене задача викопати якусь частину хризантеми, і ми поїдемо додому її посадити. Буду викопувати, мабуть, крайній правий ряд і крайній лівий ряд. І понасаджую, де пропущено, попідсаджую. Так що сьогодні в нас буде такий продуктивний городній день в городньому луку. <laughs> От, вже відцвітає наша грушка. Варюша садила її з дідусем. І дивіться, яка росна вишня. Бджілки працюють, гудуть. Грибів ще поки немає. Ще чекаємо. Я думаю, що зарані до грибів. Трішки їх поливаємо там, ну не знаю. О, так, ну що, починаємо працювати. Трішки вже накопала, зараз піду візьму зразу в ящики, буду складати, бо хочу перебрати одразу, щоб потім з нею там не возитись. Моя розсада сьогодні розкрила. Вчора поливала. Стоїть, росте, наче щось попроростало. Це вже непогано, бо я думала, що ця земля, що я брала, вона погана. Але як-не-як попроростало трішки. Так, і де ящики? Беремо ящики. Тося. Тося в нас уже не главврач. Її шов заживає. Але ж якби вона його не дерла, він, мабуть, би скоріше вже заживав. Я її обробляю дезіспреєм і пудрою сиплю. Коротше, да, Тось? Заживає твоя вавка, але дуже довго. Тосиндра, от хоче на город, хоче на город, але ж я тебе не випустю. Не випустю, бо он там сусідів капуста. Поженеться ж на ту капусту, нащо мені тоді проблема. Я її вчора на повідку виходила, <laughs> на вулицю з нею прогулювалась. Тож вона не соображає з тим повідком, як ходити. Треба частіше з нею виходити, щоб вона трошки привикала до цього. Бо я так випускати її не хочу. У нас попереду, попереду. Минула була собака, Буся. І вона загинула в нас. Але була така розумна собака, нікуди не бігла. Оце йдеш, і вона коло тебе, нікуди не гналася, то її ніхто не шукав. Коротше, а ця трошки урвитель. Ну, може, трошки порозумніше, хоча та ж теж була молоденька, рік її було. А цій ось в червні, 1 червня буде рік. Так, будемо складати.
Як сніг летить. Це зібрала в ящик все. Несу, зараз поставлю. Ой, мене не видно. Поставлю біля машини. І будемо вже збиратися додому їхати. Тося, Мукай, лиш попробуй вибігти. Лиш попробуй вибігти. Тікай. Тікай, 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 тікай. О! Тільки накопала, ящичок повненький. Його ще ж поділю на частин 6-8. Тося, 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 Тося. І розсадю на городі. Взяла гладіолуси посадити цибулинки, нові рукавички, бо ті в мене вже подерлись. І зараз намастю лице і руки сонцезахисним кремом, емульсія. Бо сонце зараз агресивне, шкіра не захищена, того будемо захищатись кремом. Ми вже приїхали додому, дрова складені, порядок. І біля річки жабки квакають, квакають. Ну, хоч картини пиши, яка краса, блакитне-блакитне небо. Красиво. Вон мої хризантеми посаджені, а то я сіяла. Сіяла, вже забула, що сіяла. <laughs> Головне поливати. От, кульбабки скільки. Гарно дивлюсь, хотіла цей горіх спиляти, а він з листками вже почав листя пускати. Я думала, якщо чесно, що він сухий. От реально думала сухий, зрізати його нафіг. Він і так, і так зріжеться, він тут не треба. Що я сьогодні буду робити? Хочу оцю всю територію прибрати. Прибрати. Конвалії вже майже порозквітали, порозростались. І хочу посадити хризантеми, які я вдома накопала. Он там аж отак по краю, по краю. Не знаю, чи аж до самого краю. Ну, коротше, в мене такі плани, а там буде видно. Бо я зараз напланую, вдома теж напланувала крайні рядки повикопувати, а викопала тільки половину. Побачу, як далі буде, чи вистачить мені їх, чи не вистачить. Якщо не вистачить, буду докопувати вдома. Ну, коротше, отакий об'єм роботи в мене сьогодні. І на вечір будемо тут вечеряти, шашличок якийсь зробимо, бо роботи багато. От, і якось на днях приїхала. Тут я дуже хазяйка шурувала і гобнула шлангу. Надо її забінтувати <laughs> ізолентою. Так, що тут мої квіточки? Позрізали тюльпанчики. І оце не знаю, чи воно щось приймається, не приймається. Не знаю. Жара сьогодні просто пекло на дворі. Дуже жарко. Тут у нас градусника немає. Який самшитик. Попускав зелене листячко. Гарний. Кажуть, що квіти кульбаби дуже корисні. Треба з'їдати по декілька квіток на день. Спробуємо.
Ну, таке хочу вам сказати. Не моє. Ні. Треба чимось хіба що заїдати. А так просто її їсти не можна. Ну, може, хто вже звик таке їсти. Чимось хіба що могла б з'їсти, тільки в прикуску з чимось. І все. Так, зараз буду свої хризантеми розрізати. Це гладіолуси. І хризантеми буду ділити на кущики. Такі. Частину загромадила, я навіть не буду своє лице показувати червоне. Жарко, у мене щоки просто бордові. І он там я знайшла виноград, і там виноград, і оце малина. Спочатку я думала її всю викосити, але щось так мені жалко стало, така славна. То зараз Варю буду просити, щоб привезла сікатор, пилку. І оце все треба довести до ладу. От, залишу виноград. Як він уже тут є, то для чого його викорчовувати? Хай собі росте. От, і там горіх. Я вже не знаю, чи залишати, чи не залишати. Ну, поки план на сьогодні це все згорнути. Згребти, обрізати малину, обрізати виноград і висадити хризантему. А там уже як час покаже, бо, якщо чесно, я вже трошки і заморилася. Ще плюс ця жара, того якось виматуються сили швидко. А так, ось бачите, загалом уже щось розвидняється. Ще ця куча камінців піде на якийсь фундамент укріплення. Розгребемо, розгребемо, що ж тільки цього року почали щось робити. Чекаю мою красуню, везе мені сікатор. І дивлюсь, вже бузок позацвітав. Там фіолетовий, там блакитний. Краса. Скільки разів я сказала вже краса. <laughs> Їде, їде, іде. А чого ти йдеш, Варвара? Чого ти не їдеш? Що таке? І сюди мені оце подобається, так сусідів оцей тин. Зелено так. Варя, чого ти не їдеш?
Тому що цепка спала, я тут все время велик тащила.
Цепка спала? Ну, зараз будемо дивитися. Як це вона в тебе спала? <laughs> Тобі не жарко? Ну. Так, ну що, друзі, я це зробила. Оце дивлюсь через камеру телефона і думаю, а що я тут робила? Воно наче все на місці. Але насправді тут дуже багато роботи зроблено. Малину, значить, прорідила, все сухе вирубала. Виноград весь підрізала, все сухе пообрізала. Даже горіх сухий пообрізала, той маленький. Це вже не трогала, може на днях будемо його все-таки зрізати.
Кучі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нагорнула і чесно замахалася. Ще розумію, що мені ще квіти садити. Ну нічого, посадимо зараз. Зараз все зробимо. Я вже хочу сьогодні все зробити, щоб не вертатись до цього, бо наче щось таке на дощ. Я навіть розулась. Наче щось таке на дощ рве, може буде дощ, я якраз квіти посаджу. І будуть вони собі, дай Бог, рости. Ой, і жарко, і вітер. У мене лице вже таке напекло. Хорошо, що я кремом намастилася, бо я впевнена, якби я ним не намастилась, я б точно згоріла на лиці. Вітром обдуває, подерта ось, руки подерті, ноги подерті. Коротше, в селі, щоб жити, треба добряче здоров'я мати. <laughs> Ой, треба батрачити, дай Боже. Да, Варюх? Угу. Все, командир сидить, командує, прическу траві робить. <laughs> Так, ну добре, зараз поп'ємо водички і далі за роботу. <laughs> Варя в шерстяних носках. Варя, тебе зимою не роздіти чи не вдіти, а літом не роздіти. Ну, чесне слово. Зимою ходить в таких єлі-єлі носочках тонесеньких, а літом оце нап'яла шерстяні носки. Варвара Іванівна. Так, і що я вам скажу? Коняка здохла вже. <laughs> Висадила я хризантему, покажу ближче. Так, хризантема висаджена, полита все. І посадила крайній рядочок гладіолуси. Але завтра ще мають мені приїхати, то на днях приїду сюди. Після роботи, може, заїду та й довисаджую те, що мені приїде. Надіюсь, приїде, бо я їх ще 4 числа замовила. 4 квітня. Вже 10 днів. І все. У мене ще там залишились. Ну, то таке вже перебірки. Я вже сьогодні реально заморилася. Конячка трошки подустала. Біля нас тут бузок, ще сирень ми кажемо, як у вас називають. І їх пару гілочок собі в вазу наломаю, надрізаю. Взагалі її корисно обрізати, вона тоді краще починає рости. Минулого року в травні вона порозквітала. Цього року жара на дворі, того раніше розпустилася. Ось такий невеличкий. У вазу поставлю, щоб пахло вдома. Люблю, коли квіти в вазі. Ми вже збираємося. Я казала, не казала, не пам'ятаю вже. Збираємося потихеньку, будемо їхати додому. Покажу вам свої клумби, передані хазяями <laughs> нам в спадок. Так, це піони, рози не знаю які. Там тюльпани, нарциси. І хотіла сьогодні посадити форзицію, порізати, ці живці зробити. От, шамаки в мене є, не знаю які. А форзицію, може, зараз, поки ми збираємося, я це зроблю.
Понарізаю собі, щоб повідсаджувати. Чи може вже й не трогати її. Коротше, якщо чесно, я трошки вже й заморилася. Не буду вже, ну його нафіг. Вже наступного року це зроблю, чесно, я вже щось геть вимахалась. І піоновидний, чи деревовидний піон. У нас вдома теж є. Червоний, бордовий, білий. Тут не знаю, який. Будемо чекати, який буде піон. Так, ну і тут виноград. Ой, боже, чуть не впала! Так, ну пройдемося, подивимося мій обсяг роботи, я вже вам його показувала. Так, все тут позакривали, поприбирали. Сюди ближче підемо, вам може видніше буде. Це маліна позачищала. Залишила навіть собі бузину. Он, деревце бузини. Залишила, хай буде. Може, колись буду якийсь квас робити. І я сьогодні передивилася, трошки там монтую, відпочиваю та й монтую відео. Слухаю, а я постійно якась захекана. Бо знаєте чого? Бо я роблю, роблю, щось взяла телефон і розказую вже щось, показую. Там роблю, роблю, щось показую, або йду швидко. То так виходить, я постійно якась захекана. <laughs> Це так смішно, я передивилася і <laughs> кудись вічно біжу. Отак. Hello! Мене видно в дверях так. <laughs> На голові чорті що. Отако. Дулька. Дулька, вже коси розтріпалися. Бо вітруган, сонце пече, вітер дме. Коротше, треба вже збиратись. Тут нам від Богу дуже, дуже вітер. Які хмари гарні. Ой, такі прям пишні. Налила собі сливового компоту, такий добрачий, того року крутили. Дістала з холодильника м'яско, зараз будемо готувати, запікати буду. І все, на сьогодні влог закінчується. Зустрінемось завтра. Опа, а я вже на роботі. Всім привіт. І знову здравствуйте. Так, я вже працюю. Зараз мені позвонили Укрпочта нарешті. Ще 4 числа замовляла посилку і тільки позвонили. Уявляєте? У мене там мої гладіолуси, напевно, вже виросли. Зараз поїду заберу. І треба налити олію. Тут мені люди дзвонили замовлення. Так що в мене сьогодні буде продуктивний день. Починається вівторок, починається робочий тиждень у нас. От. І от так. Так швидко вихідні пройшли. Просто як пролетіли.
Як в тій пісні. Зорепадом летять роки. Так і це. Все, їду, їду. Красиво, красиво їду на почту. Тут вам вайбу Укрпочти трішки. І нарешті, нарешті мої посилочки, які я чекала більше 10 днів. Вчора вам вдома показувала робочі процеси, сьогодні на роботі показую робочі процеси. Получила я посилку, а щось мене погано видно. От, дали мені в нагрузку сірники і печиво. Зараз будемо приймати. Що тут таке, бо щось важке дуже. Що тут таке, не знаю. Не пам'ятаю точніше, бо це було дуже давно. Клієнт приїхав. Добрий день.
Добрий день.
85. 85 ти сказала.
Да.
А той коли буде хоч приблизно?
Через тиждень.
Через неділю?
Да.
Я візьму мішок, щоб ти знала.
Хорошо.
Повний не розшивати.
Хорошо.
85 гривень, боже мой.
Нарешті, нарешті отримала. Щось таке важкенне. А що я таке? А, добре, добре, воно вже зараз нікому не треба. Зараз я вам розкажу легенду про цього дядька, який от тільки що був. Ця легенда ходить по всіх селах нашої округи. Значить так, приїхав якось він на олійницю кудись приїхав на олійницю, неважливо. От, і йому не вистачило тари. Він там налили йому олії і ще залишалось 200 грам олії. І що ви думаєте? Він каже, давайте стакан, я вип'ю цю олію. <laughs> Я от він буде, я от кожен раз забуваю спитати, чи це дійсно було так. Бо хто не зайде, я там коли наливаю олію, о, у вас там не вистачає там трішки олії, давайте тару. А вони, о, історія прямо як за цього дядька, я не буду називати його ім'я. От, такі, ну, як він, давайте стакан ми вип'ємо, ну, та й вже жартують. От, і коли він буде, я хочу в нього це запитати, чи це дійсно було так, <laughs> що ця легенда ходить просто по всій окрузі. Хто не зайде, таке враження, що всі там з ним були і це все бачили. От, і він випив, кажуть, що він випив тих 200 грам олії, так, щоб не залишати там. Ну, він дійсно дуже такий дотошний, він чужого не візьме і своє теж забере. Він не залишить нікому своє. Якщо йому положено 6 кілограм олії, ні більше, ні менше, 6 кілограм. Ну, це я так образно. Так що це такий дядько дуже щитає все.
От така легенда ходить у нас в районі. Хто знає цього дядька, можете написати, бо я знаю, мене дуже багато з села дивляться, з округи, так що я думаю, ви здогадались, за кого я говорю. Нарешті розвішала насіння, поки його розвішала, вже й половину розкупили. Все, що залишилось, багато вже порозбирали. Я й не багато замовляла, так щоб до слідущого разу мені теж вистачило. І знову сьогодні буду робити замовлення, бо немає вже огірків. Ось залишилось два види, хочуть Фенікс. Буду замовляти. Ну і ще, може, ще дозамовлю. Так, і зараз вам покажу. Та-дам-та-дам! Моя посилочка. Це я отримала гладіолуси. Вони вже, напевно, мені тут пустили. Пустили квіти. Дивіться, які гарні. Це червоні будуть. Тут різнокольорові. Червоні, багатенько червоних замовляла. Це жіночка замовляла. Буду висаджувати. Сьогодні, може, поїду. Сьогодні додому поїду і все висаджу. Бо я вчора садила теж різнокольоровий мікс. І тут мікс буде. І тут багато ще червоних. Отак. Так, і мені олію зараз наливати. Понятно? <laughs> Понятно, що я тут написала? <laughs> Ой, так. З цією роботою. А сьогодні ще вівторок, після вихідних. Коротше, людей багато. Я вже дивлюсь на часи. Батарейки треба поміняти. Скільки це годин? А, тільки 11:30, а я вже трошки як подустала, чи що? Трошки заморилась. Так. З вагів не скинули мішки, треба зараз скинути. От що вам такого цікавого розказати? Що в мене тут на роботі происходить? Нічого. Нічого такого не происходить. Знаєте, одне й те саме. Приходиш на роботу, одне й те саме. Зернята отримати, олію видати, щось продати, щось купити. <laughs> Все, що в мене на роботі відбувається вдома. Мені більше, якщо чесно, подобається вдома знімати контент. Якось вдома більше воно все разнообразніше, я б сказала. А на роботі що? На роботі одне й те саме. Робота, люди, нема що і такого і показати. Цього разу знову буде влог із двох днів, з одного вихідного і з одного робочого на олійниці. Того буду вдячна за підписку, за ваші коментарі. Дуже приємні, теплі слова ви пишете. Мені так приємно, як починаю читати, всім намагаюся відповідати. Я дуже люблю відповідати на коментарі. <laughs> Як ви бачите, <laughs> я вмію і люблю розписати, мені це подобається. Всім що, дякую за те, що ви у мене є. Такі, такі вже рідні. Покажу вам, як виробляються брикети. Що я можу вам ще показати? Ви напишіть мені, що ви хотіли почути, побачити в нас на виробництві. От так. Вон там уже стопочка є. І так.
Так відбувається процес. Зараз дойде до кінця, зламається і буде рівненька брикетина. Оп. Отак відбуваються процеси всі, всі при ділі, всі працюють, і я теж. Іду далі щось робити. Вчора кульбабу не змогла з'їсти, <laughs> а сьогодні хочу з неї зробити чай. Кажуть, що от такі квіточки в чай запарювати 15 хвилин і можна пити. Буде дуже смачно. Того зараз собі нарву квіточок, зроблю чайок. І потім розкажу вам, чи смачний він, чи ні. Тут в мене така полянка. Он вже, як Варя <laughs> казала, маленька була, годуванчик. Годуванчик, і скільки квітів гарних. Дивіться, які гарні. І тут насіяла матіолу. Не знаю, чи посходить вона, чи не посходить. Не знаю. Пахнотіще, боже, що ви знали, як воно тут все пахне. Такий запах приємний. Аромат. Так, ну, іду робити чайок. Сказати вам, щоб я була такою аж фанаткою чаю з годуванчиків, ні. Такий специфічний смак на любителя. Я загалом чай не люблю, того, ну так, одноразово можна попити. Друзі, як завжди, несу водичку полити квіти, які ще не проросли. Не знаю, чи вони там виростуть, я ж кажу, що хожу, може, туди його дарма поливаю. Там хтось коса траву біля будинку культури. У мене тут виникла ідея, яку я хочу втілити. Повести вас в наш сільський музей. У нас є музей села, присвячений сільським жителям, історії села. Того найближчим часом я поведу вас в музей. У мене є, там працює знайома, яка мені проведе екскурсію, мені все покаже, розкаже. А я вам це все покажу, розкажу, будете знати про наше село трішки більше. Хто не знає, нашим жителям, я думаю, буде також це цікаво. Хто у нас з села багато виїхали. Поверну їх трішки в наше село <laughs> історією. Того не переключайтесь. Наступний влог, а може через влог, покажу вам. Покажу вам наш музей. А на сьогодні, я думаю, все, бо далі в мене після роботи буде навчання. Так що і на роботі вже нема що показувати. Робочий день доходить до кінця, добігає до кінця. Всім дякую, що були зі мною. Як завжди, обіймаю, ваша Інна.